Переходимо до офіціальної частини нашого мероприятия сьогоднішнього. Саня, тобі стільки всього набажали, але, знаєте, зараз забіжу наперед і скажу від себе. От наскільки людині приємно, да, що тебе сьогодні вся школа, всі вітали, і однокласники, і люди, і тут в Ютубі, і в Тіктоці, і в Фейсбуці, і люди, які знають, і які не знають, і торт купляли, там всі вітали. Оце і робить світ, як то кажуть, добріше. Знаєте, людині приємно, і вона хоче сама робити людям приємно. А коли ото... І це не важливо, чи вам 13, чи вам 130. Ну що, відкривайте, люди ждуть. Іменинник, відкривай. Я вам скажу, що торт, це ми так психанули, називається. В самій кращій конторі в Генуї купили торта за бешені гроші, але в смысле за бешені, ну, относительно остальных, допустим, де це можна було б купити, то задорого. Але ця контора, ми вже в них не перший раз купляємо, вони везде займають перші місця завжди і це. Саня, що вона тут тобі написала?
З днем народження, Саша і 13. Мені років.
Правильно, buon compleanno. Саша. Спитала, як звати, потім попросила його, щоб він правильно написав своєю рукою. От. 13. І от дали нам ще такі свічки. Що ми, запалювати будемо? Звісно, будемо, да?
Ну, будемо, конечно.
Загадувати желання.
Це свічка?
Так.
Йо-моє, щось я якесь село вообще.
Ні, це не свічка, це цифра, свічка одна ось.
Це не свічка, це цифра. Ось що.
То візьми ті, значить, що ми ті купили.
Давай, давай.
Там ще Ваня, кстати, хоче до тебе дозвонити.
Точно.
Ну зараз ми це. Бо я ж не можу і знімати і дзвонити. Ці циферки, що нам дали 13, не викидайте, то такі, знаєте, ми ще ж п'ятниця 13, скоро Хеллоуін, воно нам ще пригодиться. От. А це такі ми сьогодні. Ну що, Саньок, загадуй бажання і задувай свічки.
Ну що, давай, загадуй бажання.
З днем народження!
Ура! З днем народження!
Я думаю, треба ж з родичами цим тортом поділитися, але це я вам скажу після того, як ми його попробуємо. <laughs> Та шучу, звісно, завеземо всім по кусочку. Це ж інколи, знаєте, коли немає що знімати, бо погана погода, я починаю згадувати про те, що ви в мене питали. Це я тут паркуюся, це наша вуличка. От, зараз вам покажу, бо в мене там були, колись питали стосовно того, чи Саша м'ячиком і гантелями своїми там не мішає сусідам. То я вам зараз покажу, як це ж наш дом ось. Це все mio questo mio magazzino. Ну, типа мій склад, гараж. Ну, гараж воно не гараж, бо сюди в нього не заїдеш. Ну, хіба що мопеда якогось на цей расчет. Ну і хлам всякий. Так, у нас 6 квартир в під'їзді. Це я вам ніколи цього ж не показував, мабуть. От.
Заходимо в під'їзд. В під'їзді у нас ремонт вообще не важняцький, конечно, не такий, як у мами. Бачите, ступеньки все полущені трохи цей. Але дивіться, які у нас свої є плюси. Ну тут, де цей постійно лампочка горить, де почтові ящики. І там счетчики наші стоять на світ. Зато із плюсів у нас ось на поверсі у нас всього по дві квартири йде. Це ось вважається перший поверх, ми на другому. І в чому фішка плюс, ну зараз це вам темно і взагалі погода аж не сонячна. У нас стекляна криша. І навіть коли в гарну погоду ночью фонарі, які світяться на вулиці вдоль дороги, яка вище нас трохи, нам світло попадає від них сюди в під'їзд, і за цього ми почти ніколи не пользуємося. Ну, я рідко бачу, щоб сусіди включали світло в під'їзді. От, знаєте, може, коли не можеш в двері попасти, от, то включається оцей світ автоматику, який потім виключається сам. От, а з сусідами цими, виходить, що ми друг другу не мішаємо. Ну тут взагалі, ви поняли, в мене ніде нікого нема. З трьох сторін, виходить. Вот. А з цієї сторони у мене йде коридор, ну і кухонна стінка. Тобто ми з сусідами, і в них так само йде тут коридор по цю сторону. То ми друг друга і не бачимо, і не чуємо. Срачі на кухні показувати вам не буду. Зараз помию посуду. І за того у нас тиша. І наверху у нас живуть сім'я, там дітей багато. І цей, то вони типа бігають як коні, але щоб їх почути, ну і постійно якісь ігрушки, вони там пригають, падають і все остальне совають. То їх, щоб почути, це треба, щоб в хаті була ідеальна тишина. Так що я думаю, що нашим сусідам знизу ми теж не дуже, скажімо так, мішаємо, набридаємо. Та і взагалі у нас тут дружна атмосфера, не така, як у Альони. Так що, отак ось. Ну, під'їзд, звісно, да, у нас ушатаний, нічого не скажеш. От. Ремонт тут не робився дуже давно. Але планують його робити, по-моєму, чи в цьому, чи навесні, по-моєму, скоріш всього. Якщо я правильно поняв. Кстати, як же ж це вам не розказати про ці тряпочки, що ми нещодавно купили. Я просто мамі казав, що ти мені, кажу, в Україну колись передавала ці мочалочки такі, і мені дуже сподобались. Мені кажеться, що в цей раз, що з мамою, що потім я сам купив все одно не таке, про що я казав, але схоже. І дивіться, в чому різниця. Синя дорожча, і якби типа від неї ефект, по ідеї, должен бути кращий. Біла, це взагалі 90 копійок, вона дешева. От. Але Оце ця, мабуть, і буде розвалюватися, поняли? Ця може багато часу на то піде. Значить, функція її яка? Намочили, от, отжали, що є мочі з усієї сили. Так, зараз, щоб не буду лівою рукою робити. От, біла. Мені кажеться, що біла, за счет того, що вона більш пориста, вона краще виконує функції в'їдання і цей. Але якщо зараз зловлю якось ракурс, ось, бачите, вона як ото оставляє після себе розводи, але вона не отжата, ну, до кінця. А синя вже, поняли, не треба ніяких не моючих засобів, не цей, знаєте, як оце зеркало вічно в ванні запльоване після того, як проходять ці наші ранкові процедури. Зараз я ще тако терну. Тобто від нього не треба ніяких не моючих засобів, нічого. Від нього потім не лишається ні розводів, ні це. Його сполоснули, отжали. Ну, зараз, бо це воно ще вологе, а якщо ось тако, ви поняли, ну, я щоб не ждати, поки воно висохне. Тобто витираєте, і просто ідеальна красота. Дуже класно, я ще попробував оце стекла, знаєте, накип, ото не накип, бризги в душовій кабіні, оті білі такі п'ятнишки. Крани оці ось, вічно, знаєте, захезані, ото це. Отаку, вона приймає форму це і, ну, якщо по-хорошому, ось я так тер, що я навіть оцей, що красна, ну, красна позначка, краска, то есть відмиває, відтирає все, що це. А як я провірив і вирішив, що біла краще, ніж синя, <laughs> рами віконні, знаєте, ось, допустим, навіть тут береш, бачите, ну, це залапане, у нас же ж тут дерев'яні вікна ще, от, покрашені, і от, якщо тако терти, ну, вона суха. От, то, коротше, краска, воно, бачите, мили, але осталися розводи. Раз тернув і все, і чистенько, гарненько. Так само стекла, де якісь, ну, поняли, любий бруд на плитці, навіть того, що не видно, але воно є, і ви коли вже витираєте, оці дуже кераміку, ну, цю всю хорошо, газплити, в общем. Ну, оця, мені кажеться, знаєте, якщо у вас їх є дві в хазяйстві, то це ще краще, бо ця, типу, чорнова прибирає все, якби весь бруд, а ця вже просто убирає, скажімо так, до кінця прибирає, ну, всі розводи, всі оті капельки і все остальне. Так що, опа, труселя. Ніхто нічого не бачив. Та й таке. Ага, все, бачите, де видно зразу, як камерою ведеш, то вже де не витер. Все, тепер витер, тепер красиво. Так що у кого є можливість, вони ще й жовті бувають, сині, різні. От, ну ця така більш резинова, ця просто як типу поролонова. От. Купляйте, не пожалієте. Тряпочник Слава вам дає гарантію 100%.
Вам не сказав, для чого то я так заморачуюсь. Є ж, мабуть, такі самі, як і я. Кажуть, що то ми, як то кажуть, не психологічно. Це мені Юля недавно сказала, що психологічні нездорові люди, які люблять там конкретно чистоту і щоб лежало все на своїх містах, ну що це вже типа болезнь якась. Ну, у мене по житті срач везде, але є моменти, де, допустим, в машині у мене все повинно на своїх місцях лежати, в кошельку, і в мене повинна бути постійно чиста підошва, ну, обувь. От. І от, щоб не стирати повністю кроссовки, знаєте, бо все десь в болото вліз, оця тряпочки, оці дві мочалочки, вони просто виручають, я вам чесно кажу. Зараз я виключу камеру, бо мені незручно, терну і включусь заново. Ось все, буквально тернув два рази, і дійсно воно від'їдається, і вона розсипається, ця біла. Значить, все-таки, мабуть, вона тільки, я просто що не пам'ятаю. Ну, незручно мені вам зараз це показувати, і потім синьою це добиваєш. В общем, робить ідеально білі подошви, навіть у ті ось опори, де куди вбивається. Зараз я просто скажу, одною рукою це незручно робити. Потім ту тряпочку хорошо виполаскуєте, і вона знову функціонує як новенька. Так що пользуйтесь, хто любить білизну подошви.